Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У шостому псалмі записана молитва Давида. «Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості». Ця молитва – це зойк людини, що пізнала біль, тягар і гіркоту провини. Гріх не компенсувати нічим. Хвилинна радість обертається довгими годинами відчаю і самотності. Адам і Єва захопилися новими привабливими можливостями, але з сумом вони повинні були залишити сад, а згодом стали свідками того, як один їхній син позбавив життя іншого. Ісав, не роздумуючи, узяв тарілку сочевичного варева, а пізніше у відчаї зі слізьми запитував: «Батьку, чи ти не заховав для мене благословення?» Давид подивився на чужу жінку, дозволив собі захопитися людськими пристрастями, пережив гостроту пригоди, але коли ця гострота новизни минула, він зіштовхнувся із сумною реальністю неспокійного сумління. Саме пізнавши зворотній бік гріха, псалмоспівець вигукує: «Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості». Я слабий. Така сумна людська реальність, що існує від часу скоєння перворідного гріха нашими прабатьками. П'ятдесятий псалом говорить: «Отож я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя». Народжені у гріху, ми розділені з Богом, і найбільше нам подобається перебувати на віддалі від Нього. Опинившись без Бога, ми стаємо нещасними рабами наших пристрастей і бажань. Дозволяючи їм володіти нами, ми караємо самі себе, але й тоді не бажаємо змінювати життєвий курс. Ми можемо намагатися робити це знову і знову, можемо давати обіцянку за обіцянкою, приймати одне рішення за іншим, але постійно повертатимемося на вихідну позицію, поки колись не усвідомимо, що в нас немає нічого доброго.
Помилуй мене, бо я слабий. Вигукуємо ми і тим самим даємо Господеві можливість звершити в нас чудо перетворення, подібне до пересадки серця. Він робить нас співучасниками божественного єства, і в результаті природно з'являються перші духовні плоди нашого життя. Досвід Давида навчає нас, що навіть для людини, яка впала в найглибшу прірву гріха, є надія. Якщо ми ніколи не виконували до кінця наших обіцянок, ще не все втрачено. На перехресті смерті є вихід для душі. Помилуй мене, бо я слабий. Це просто вигук, просто визнання того, що без Бога ми нічого не варті. І визнавши це, потрібно шукати можливість щоденно перебувати з Ісусом у постійному спілкуванні, дозволити, аби Дух Його освятив нашу слабку волю і ввів нас до прекрасних переможних справ. Помолимось. Любящий Господь, допоможи нам у нашому житті, бо ми справді є слабкі. І сьогодні, коли Ти даруєш нам новий день, даруй нам, Господи, нову перемогу. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі мої, перебувайте у постійному спілкуванні з Ісусом. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливого дня, Божого керівництва та Його благословення. До побачення!